Ми сьогодні з гарним сонячним понеділком завершуємо Олімпійський тиждень, де діти мають можливість позмагатися. З Молодіжною радою Ірпеня ми сьогодні також підписуємо договір про співпрацю, де будемо всебічно допомагати нашій молоді розвиватися культурно, спортивно.
В парку Незнайка відбувається наш перший масштабний спільний захід. Спортивні естафети, інтелектуальні шоу, руханки. Адже важливо розвивати не лише формальну освіту, але й неформальну освіту, навички, які будуть потрібні в майбутньому для молоді.
Ще раз пожму Дмитру руку, скажу дякую за таку ініціативу, що ми можемо співпрацювати не тільки самі з собою, а співпрацювати в місті зі всіма організаціями, які є молодіжними, тобто зі всіма нашими навчальними закладами і не тільки. Тому дякую за таку співпрацю. І сьогодні ми з вами перші в місті, які провели і закрили Олімпійський тиждень. Виконавчий комітет Ірпінської міської ради грамота нагороджується учні десятого А класу Ірпінського академічного ліцею за зайняте третє місце в спортивному квесті «Олімпійський день». З нагоди Європейського дня шкільного спорту проявлені спритність, силу, влучність, швидкість, розум, а також вагомий внесок у розвиток і популяризації спорту у місті Герої Ірпені. Так, молодці. За друге місце нагороджуються учні одинадцятого А класу. І в спортивному квесті завжди є переможці. Я не скажу, що друге і третє місце це вже переможені, тому що в спорті нема такого, щоб були переможені. Є ті, які сьогодні досягли певних успіхів, і є ті команди, які досягнуть кращих успіхів в наступних змаганнях, які будуть. Але на сьогоднішній день перше місце зайняв десятий Б клас. Вітаємо!
Вітаємо!
Дмитро.
Ірпінська молодіжна рада повністю відкрита до будь-яких креативних там заходів, до будь-якої креативної роботи. Дарина Йосипенко, це, це членкиня Ірпінської молодіжної ради. Ви можете звертатись до неї, ви можете звертатись до мене. Якщо у вас є будь-які ідеї, будь-завгодно що. Е, щоб ви розуміли, у нас з'явився проект «Котохати». Ви, можливо, про нас чули. У нас сім локацій по місту Ірпінь, де можна покормити безпритульних тварин. Вони, вона родилася ідея просто отак. До нас звернулися. Класно було б поставити одну локацію. Ми поставили одну, сьогодні їх сім. Якщо у вас є пропозиції, ідеї, мафія, кешфлоу, будь-які ідеї з точки зору спільного дозвілля, ми відкриті. Вітаємо нашу перемож... переможну команду за перше місце.
Все, всім вітання і продовжуємо навчання.
Да. Дякую.